Всім привіт, з вами Dimas_Gemas, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І сьогодні я должен говорити тільки українською. Подивимося, що з цього вийде. І так, давайте створимо мій світ. Так. Ну, давайте вже грати. Так, чити? Ні, чити я не хочу. Все, нажимаємо грати. Якщо я буду говорити не по-українськи, то вибачте, будь ласка, тому що я не дуже вмію говорити українською. Так. Зараз будемо добувати овечку. Мені потрібно три шерсті. Уже дві есть. Так. Куриця. Давайте добудемо дерева, щоб було нам краще жити. Я думаю, цього достатньо. Так що давайте добудемо корову і підемо в зимній біом, тому що я хочу знайти іглу. О, я знайшов іглу. Нарешті. Так. Що в цій іглі? Так, кровать забираємо. І тут є. Немає. Вроде бы. Так, забираємо печку. Піч. Забираємо піч. І верстак. Но, може, я тут буду жити. Ця ігла дуже гарно виглядить. Но не знаю. Ладно. Я думаю, що я тут не буду жити. Робимо кірку і добуваємо піч. Також забираємо факел і верстак. Ідемо на пошуки нової ігли.
Опа! Я знайшов неперерисований цей сніг. І я можу стояти на ньому. Прикольно. Даже тут? А ні. Ладно, йдемо далі. О, овечка. Її треба добути для того, щоб у мене було дві кроватки. Єсть. Так. Я бачу пещеру. Добуваємо камінь і йдемо в більшу пещеру, чим ця. Так. Фух. Головне не розбитися. Вбиваємо павука, тому що він не хазяїн дома. Так, добуваємо уголь для того, щоб створити факели. Так, верстак, факел. Тепер тут буде світло. Може піти сюди. О, я знайшов железо. Желізо. Там іще воно. О, тут його дуже багато. Давайте сходимо за верстаком. Верстак есть. Тепер робимо кам'яну кірку. І добуваємо желізо. Тут його дуже багато, реально. Кстати, вам подобається Майнкрафт? Якщо да, то напишіть в коментарях. Так. Тут дуже темно і за цього я боюся впасти. Так що давайте закриємо воду, щоб я не упав туди. Да, я так і знав. Я так і думав. Так, добуваємо желізо, щоб було краще жити.
Так. Все, в принципі, я добув. Тихо. Я чуть не гепнувся. Так. Ой. Так, тут у нас лава і желізо, як завжди. Верстак я можу скрафтити новий, якщо мені буде потрібно. Ну поки що він мені не потрібен. Тут дуже багато желіза, і я хочу його добути. Тільки мені треба камінь. Все. Мені потрібно більше камня для того, щоб перейти це лавове озеро. Так. Все. Так, тепер мені потрібно знищити це лавове озеро, щоб я міг добувати желізо. Все. Так. Поки що я ніяке желізо не уронив, тому що в Україні желізо дуже цінний ресурс. Я тільки що замітив, що у мене половина сердець, тому давайте зробимо м'ясо. Пожаримо м'ясо. Поки м'ясо жариться, я можу добути желізо. М'ясо вже зварилося. Давайте попробуємо його на смак. Офігеть, вкусно. Це м'ясо дуже вкусне. Давайте перейдемо це озеро. Подивимося, є ли тут алмази.
Щось тут не видно, тому тут, я надіюсь, нема алмазів. Беремо з собою піч і йдемо наверх. Зверху зомбі. Я думаю, що я не справлюся з ним. Тому що він мене... Я трошки напугався, но зомбі вже знизу. Тому я не переживаю. Давайте зробимо лодку, тому що я вже бачу, що цей біом заканчується. Тому давайте зробимо лодку. Беремо верстак і робимо лопату і лодку. Ну, тобто човен. Забираємо верстак і сідаємо у човен. Як ви бачите, цей біом уже мені надоїв, я не хочу його вже бачити. Тому давайте відправимося у відкрите море. Ура! Я нарешті знайшов острів. Так що давайте будемо на ньому виживати. Принаймні він малесенький, но все ж таки можна ж повиживати. Ну, можна і ще отам. Тут є багато островів. Нарешті я доплив до якихось островів. Буду тут виживати.
Да, вони дуже великі. І, в принципі, на них можна повиживати. Тому на цьому відео у нас підходить до кінця. Дякую за просмотр. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Давайте назбираємо 10 лайків для того, щоб я построїв тут домик. Всім гарного дня. З вами був Dimas_Gemas. До зустрічі!